30 тисяч за 5 днів. Лише минулого тижня Міністерство цифрової трансформації запустило продаж військових облігацій у Дії. І результати вражають. Приблизно 40 мільярдів гривень надійшло у бюджет. Всього ж від початку повномасштабного вторгнення РФ і війни, за даними уряду, український бізнес та громадяни придбали цих цінних паперів на суму понад 100 мільярдів гривень, тобто разом 140 мільярдів. Очевидно, через мобільний застосунок стало інвестувати набагато легше і зручніше, кілька кліків і вже все готово. А наскільки це вигідно і безпечно для конкретного покупця, розпитаємо в економіста Олексія Плотнікова. Вітаємо вас, пане Олексію, у студії.
Доброго дня.
І відразу перейдімо до запитання, які ж номінали облігацій доступні для фізичних осіб в Україні?
Там різні номінали, але від 900 гривень можна вже брати участь у купівлі цих облігацій, тому що саме за рахунок мобільного додатку з'являється можливість пересічним громадянам, ну, умовно кажучи, йшов, подивився, знайшлися якісь гроші на тій самій картці, яка також інтегрована до мобільного телефону, і просто з картки перекинув на купівлю цих облігацій. Це дуже зручно, тому що якщо подивитись на те, що раніше треба було йти до банку, треба було купувати, там, оформлювати папери, щось якось вирішувати, то зараз це просто зробити дуже легко, так само, як, наприклад, ну, зробити якісь, переказати кошти там на купівлю їжі чи переказати кошти на допомогу іншу армії. Але хтось, можливо, вважає, що краще допомогти там не конкретно в конкретному випадку, а допомогти державі, купивши ці облігації. І таким шляхом, за допомогою цього мобільного додатку, це стає, ну, абсолютно зручним.
Зрозуміло. І от ще підскажіть нам, якщо облігація у 1000 гривень, скільки платиться одразу і повертається наприкінці?
Алло, там щось у нас зі зв'язком. Ще раз спробуйте спитати, якщо підкажіть, якщо, а після цього я вас перестав чути.
Добре, я зараз повторю питання. Якщо облігація у 1000 гривень, скільки платиться одразу і повертається в кінці?
Дивіться, ну, там це залежить від того, на який термін ви купуєте. Чи то ви купуєте там на рік, чи купуєте менше року, чи купуєте максимум на півтора роки. Тобто з цієї точки зору там є відсотки від 11 до 16%. Звичайно, чим довше ви тримаєте облігацію, тим більше будуть вам відсотки. І, умовно кажучи, ну, якщо там 1000 гривень ви купуєте на рік, ну, це буде 1110 гривень ви отримуєте в кінці. Звичайно, це не покриває інфляцію, відразу відповім, але в принципі, ну що, це скоріше тут такий чинник навіть патріотичний, тому що хтось здає там на купівлю їжі, хтось здає на купівлю обладнання, хтось допомагає державі, навіть при тому, що це не є тим фінансовим інструментом, який вигідно використовувати, чи за допомогою якого можна заробити гроші, але ну що, це війна, це військові облігації, тут зрозуміло, що дещо інші мотиви повинні бути у громадянина.
Якраз про військові облігації хочеться далі поговорити. Які переваги, зрозуміло, недоліки військових облігацій порівняно із депозитами?
Ну, вони не обкладаються податками, доходи по цим облігаціям. Якщо наші глядачі знають, то доходи по депозитам, вони ще саме доходи, не всі депозити, а доходи обкладаються ще і прибутковим податком, і податком, і тим військовим 1,5%, який введений ще в 2014 році. Звичайно, що облігації військові, вони цим не обкладаються. Облігації військові, ну, дають можливість того, що держава гарантує їх повернення. Це не є якийсь комерційний банк, який може збанкрутіти, і там треба через фонд гарантування внесків повертати, певно, проходити процедуру. В даному випадку це йде гарантії держави. Ну, що стосується недоліків, то тут скоріше недоліки такі загальнодержавні, вони не є недоліками для пересічних громадян, тому що, наприклад, іноземці не можуть купувати військові облігації. Ну, це коли їх випускали, так було прописано за положенням про випуск військових облігацій. Багато вели мову про те, що треба їх переіменувати, називати не військові, а якось по-іншому, але, в принципі, для громадян України це суть не змінює. Це не змінює суть того, що громадяни мають можливість залучитися до допомоги своїй країні саме шляхом купівлі військових облігацій.
Дякую за відповіді. Ось цікаво також, на що максимальний термін, здається, 1,5 року, правильно? А будуть гроші у держави, щоб повернути борги її громадянам?
Так.
Чи можуть бути відтермінування виплати, наскільки реально це може розтягнутися?
Ви знаєте, тут ніхто не буде їх заморожувати, відмовлятися від того, щоб не виплачувати. Ну, можливо, будуть випущені нові облігації, можливо, будуть громадянам пропонувати саме ці гроші, які вони отримують від цих облігацій, купити облігації нового випуску. Можливо, навіть там будуть якісь додаткові дуже привабливі умови. Тобто ті, хто з цих облігацій, за рахунок цих облігацій не забирає готівку, а перекидає їх в облігації нового випуску, ті отримують чи то додатковий відсоток, чи то на іншу більшу суму фактично вони зможуть отримати облігації. Тобто там заохочувальний механізм буде. Але, в принципі, ну, тут знову ж таки ми про це казали, це облігації, які гарантуються державою, це облігації, які фінансують конкретно обороноздатність нашої країни, здатність виграти війну. Тому з цієї точки зору ніхто не збирається там не повертати чи там щось таке таємне, ніхто не приховує чи не закладає ці облігації.
Добре, тоді ж на що конкретно спрямують гроші з облігацій? Це буде конкретно на військо чи, можливо, ще і на соціальні потреби теж будуть задіювати ці кошти?
Дивіться, військові облігації, вони йдуть на фінансування оборони, на фінансування армії, на фінансування того, ну це статті, які йдуть по лінії Міністерства оборони. Тобто давайте ми там не будемо казати, що вони чи йдуть на соціалку. Якщо фінансується, знаходяться джерела на фінансування армії, то, звичайно, соціалка фінансується за рахунок звичайного бюджету. Тобто в будь-якому випадку це не пряма, але опосередкована допомога фінансування соціальній сфері і іншим напрямам фінансування з державного бюджету.
Зрозуміло. Дякуємо вам за таку розгорнуту відповідь і продовжуємо далі.
І вам дякую.